Вірші, які я вам читала з цієї книжки, два слова про неї скажу, тому що я спочатку, ну, я, знаєте, така поетка з синдромом самозванця, тому що, ну, писала я там якусь, ну, єрунду взагалі, дурниці всякі писала, а потім з'явилися соцмережі, ці дурниці почали, було де викласти, і людям вони виявилися цікаві. Ну, відверто, я зараз не применшую там цінності тієї творчості, про яку я говорю. А потім почала писати дитячі вірші, і Руслан мені сказав: «Давай, давай, пиши, давай зробимо книжку». І видали першу книжку дитячих віршиків, вона називається «Віршенята-кошенята». Ну, з кошенятами все зрозуміло, тому що всіх українських дітей тисячоліттями виховували коти. Тисячоліттями сказала, ну добре, століттями хай буде. Виховували коти, це всім зрозуміло. І в журналі «Пізнайко» почали мене друкувати. Я вже так, ну все, я вже ніби як дитяча письменниця, а то, що були віршики з матюками в минулому, то не рахується, то таке. І в цій книжці зібрані, в принципі, це, знаєте, я навіть, коли про неї говорю, навіть важко називати це поезією, тому що поезія – це все ж таки мистецтво, а мистецтво – це про майстерність. А цю книжку я видавала, не замислюючись над майстерністю. Це були рефлексії. Це були рефлексії фактично з 14 по 22 рік, от скільки тривала війна до вторгнення. І назву їй дав вірш, який починається, став піснею «Враже», і починається він стрічкою «Сію тобі в очі». Ось так народилася ця книжка не дитячої поезії. Я, мабуть, так буду її називати, бо Горовий пропонує старечої поезії, я якось
Не доросла.
не буду обмежувати цільову аудиторію, добре. А зараз я працюю над новою книжкою і хочу прочитати вам декілька віршів, які вже, сподіваюсь, увійдуть до нової книжки під робочою назвою «Намовляння». Вовкулака. <clears throat> Їй мама казала: ти в мене ні риба, ні м'ясо. Ти кіхті і зуби собі відростити повинна. Товчи, не товчи, розказуй тобі, не розказуй. Всі діти як діти, а в мене от що за дитина? Їй тато казав: ну яка ж ти в мене наївна. Не можна так вірити всім. Світ складний і нещирий. І де ти взялася у нас ось така королівна? Ти маєш сховати себе під броню недовіри. Вона лиш мовчала і думала про своє, бо зовнішній світ цей для неї, кажучи строго, ну таке, не найкраща із матриць. І добре, що є безмежжя всередині, без перешкод і порогів. Та, власне, їй добре жилося отак, як живе. Безмежжя, яке у собі вона завжди носила, все гоїло. І тіло щоранку було мов нове. Не було того, що безмежжя б у ній не зцілило. А потім одного дня весь той світ не такий. Зник якось раптово. Не стало ні мами, ні тата. Безмежжя, яке так тихо жило у ній, завило, забилось і жили почало рвати. Не гоїти, а рубати і краяти вщент, пронизувати, кровити і скавчати. І саме безмежжя змінило її в момент, забравши безсмертя її, як священну плату. І шкіра тепер в щетині, як у стерні, і лапи взялися гострими пазурами, і іклам у пащі тісно. Бо тут, на війні, буває так, вовкулаки стають вовками.